Всім привіт! Біблія – це Божа книга, в якій записана історія людства, що було, що є, що буде. У Біблії описані відомі люди на весь світ, які жили протягом цих тисяч років, протягом шести тисяч років, відбувалося на землі. Тому чотири тисячі років тому був потоп. І після потопу почалися рухатися пліти, континенти. І так само жили люди. І описують, як вода, як острови розходилися, сходилися, як земля там розпотовлялась, льодовики, як завівся льодовиковий період, як завілися гори, і про це говорить очевидець Іов. Біблія – це книга очевидців, Божа історія, щоб людина знала, звідки вона і що буде далі, скільки відведено землі, щоб ми могли пізнати Бога, своє покликання і призначення на землі. Біблійні історії викладали у недільних школах, але тільки останні сто років викладають інше. Всі відкриття до сьогодні лише підтверджують Біблію. Чому прибрали Біблію, школи недільні та молитву? Тому що людина буде освіченою, локшину ж вже її не повісив. Сатана хоче, щоб ми були як тварини, горді, ні моралі, ні совісті. Не проміняй все, що Бог приготовив на сатанінську каналізацію. Хочеш знати істину, підписуйся на канали докторів теології Салтаненко.